Всім доброго ранку. У нас 6 година і ми вже на річці. Ну що ж, місце наше зайняте минуле. Прийшлося сідати в іншому місці. Ну, але поки я тут вже збирався, перший закид і перша густерка є. Невелика. Ось така рибка на дві пінки, поки я тут місився, закинув. Фух. Але місце хороше, все нормально. Глибина до 2 метрів, як і в тому разі. Ну ось, бачите. Подивіться, скільки мошки. Фух. Розлізлася ця вся. І комари появилися, і мошка. Ну і хрущі. Хрущів досить багато, але ми сьогодні на фідер рибалимо. Ну що, стандартно, два фідерка. Там батя, там Михалич. Розтягнулися метрів на 200 по берегу. І хочемо щось впіймати. Ледве знайшов вчора мотиля. Прямо з річки принесли мені. Ну як принесли? Купив прямо виливного з річки. Отаке. Ну що, зараз корм я там замішав. Залишки трошки полишалося. І потім ще замішаю трошки основного. Все, зараз 5-7 закидів, щоб трохи рибку розшевелити. О, дивіться. Зараз, мабуть, не засік, поки знімав. Ні. Дві пінки. О, рибка. Дві пінки. О, ще якась непогана. О, до речі, це підлящик. Перший підлящик в цьому сезоні. Я його зразу відпускаю. Йо-моє.
Ось дивіться. Побитий, погризаний кимось, але підлящик. Поки сонце не вийшло, трошки були покльовки, зараз заглохло зовсім. Дядько прийшов з тої сторони. Ну, чекаємо. Зараз ще прикину корму їй. О! Нарешті рибка. Ха. Плоточка, дивіться. З-під берега прямо. Перше клювання було десь 6:30, в 7, 7:30 глушняк. Вон дядько сидить місцевий. Розказує історію, як тут карпів ловили. Ну, але бачите, що. Думав прикормити, але вже закинув по 5 кормушок. Нічого не міняється. Тільки Опа! О, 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 о. Лящик. Та йо-моє. Ще й за того запутав. Фух, ну бачите, чотенько лящик в день підходить. Рибка десь рухається дуже повільно, но якось проявляє себе. Той підлящик досить такий несподіваний, але клюнув.
Не густера, не плотка, а саме підлящик. І вже крупніший за того першого. Так що, може, десь водичка прогріється, вилізуть якісь мамки. Вітер в нас піднявся, тут трошки в річці менше, а вийти наверх, то ну, такий досить сильний вітер західний. Та й здається, західний вітер це хороший для рибки. Ну, рибка знає краще. Ото вже витягував останнього фідера. І щось сидить там. Хто там такий? Чи трави кусок, чи лящик. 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 Опа. Якраз додому збиралися. Ну, як завжди. Другий день рибалки. Ранок, тільки закинулись. <clears throat> Корм ще вчорашній, тут кілька кормушок лишилось, зараз замішаюсь. На новий. Ну, що місце трошки інше. Михалич вже впіймав густерку на пінку. Ну таке, вчора кльов був дуже слабенький. Сонце крутив вітер постійно. А сьогодні захмарилося і прокрапав дощик. Поки замішувався, вже тут, мабуть, сидить хтось. Чи ні? А щось малюсеньке. Ні, не підсік. Цю виматую, а тут клює. Йолки. І тут не підсік. Щось повідки довгі зробив трохи. Хороша покльовочка. Щось на лящика схоже. А ні, плотка. Кабан який.
Ай-яй-яй-яй. Ну, дивіться, яка мощна. Як завжди, цей перекидаю, цей клює. О, ну така хороша. О, щось є чи нема? Що це таке? Не можу підсікти на цього, на паріка нічого. О, це нарешті засік. Тільки що там таке? Ух ти, плотка знову. Ого. А ні, підлящик. Чи що це? Плотва. А ні, підлящик. О. Дивіться, підлящик який. Ну, таке, бачите. Чи підлящик, чи білоглазка, щось таке. Хай пливе. О, якась рибка сидить. Хто там такий? Покльовки навіть не бачив. О, густера хороша. А ні, лящик. Лящ. Лящ. Опа. Це три пінки. Мотиль простояв хвилин 20, жодної покльовки. А на пінку от щось є. Чи це біл... Щось я вже забув, як той лящ виглядає. Це лящ чи ні? Ну таке, випускаю. Ну, давай. Тільки закинув. О, є. Це густерка або плотка.
Довго стоїть не хоче, корм вимивається і все. Тільки кинув свіжачка, то... О, густера яка. І дивіться, побита. Хтось її вже схавати хотів. Вже сидить хтось. Бачите, рибка досить хорошого розміру, немає дрібної всякої. Щось. Тут забув повідок 0,16, то можна. Оба! О, хороша, дивіться. <clears throat> Мотиль. Михалич все ближче і ближче до мене. Такі поодиночні є покльовування. Періодами. Або дубасить, або на два фідера відразу. Або один подьоргування. І все. На годиннику 10 година, і щось останню годинку з кльовом зовсім слабо. То не встигав перекидувати, то стоїть і не рухає навіть. Знову почало щось крутити вітер. То південний, то західний. Хмари, бачите, які вранці було зовсім все затягнуте. Капав дощик, то рибка активніша була. Щось рибка зовсім затихла. То були якісь поодиночні клювання, які підсекти не міг. А вже от практично годину часу сижу і тільки перекидаю. <clears throat> І не з'їдає, і не клює. Крутить погода, от небо трохи, бачите, які хмари. То захмарюється, то навпаки сонце виходить. Ну і вітер в нас південний, а хмари йдуть з заходу. Тобто непонятно що.
По прогнозу обіцяють дощ, але ні доща, нічого немає. Можливо, дощик би збив трохи тиск. О, вон щось. Тільки сказав, що не клює. Ну це покотилося, зліва щось дьоргнуло разочок. Ну що, чекаємо ще у нас скільки зараз на годиннику? 11 година.